Бігом. Та похуй, що питати.
Всі должны говорити.
Як ніби ми суперізвісні, короче.
Привіт.
Здрасте.
Здорово.
Здрасте. Давайте сфотографируйте нас для газети.
Да.
Давайте.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Да.
Нас звати команда КВН 4,5 центнера. Да, дуже известно.
А я Антон.
Антон, Никита і Михаил Афанасьевич.
Ага, капітан у вас, наверное, Афанасьевич.
Єфремов.
Фамілія в нього така необична, длинний.
Він просто митрополит в Хмельницькій області.
Едуард.
Задавайте вопросы, потому що у нас графік дуже, ви ж
Хорошо.
Гастролі.
розумієте.
Хорошо, хлопці, розкажіть, будь
В Одесу пригласили.
Ми скоро в Одесу нас пригласили, да, на відкритий чемпіонат мира по
ласка. Ага.
По вольній борьбі.
КВНу. По КВНу.
Ага. А, хлопці, розкажіть, будь ласка, як ви стали такими відомими, що вас аж на чорний кожаний диван кличуть.
З того все і началось.
Началось це з того, що я виграв в школі турнір по пінг-понгу. <laughs>
Нормально.
Кличка була боксер.
Я решив, що пінг-понгом не треба ограничуватись, треба достигати щось ще в житті. Сказав пацанам: "Пацани, дивіться, які ми веселі, надо же там пошутить". І вот решили піти в КВН.
На самом деле це все зарабатывается дуже сложным, длинным трудом.
Ми довгими часами тренувались,
Продолжайте.
Да.
репетиції там.
В общем, як ми стали такими известными, ну ми, в общем, заявились однажды на фестиваль студенческой лиги, и сразу нам позвонив Александр Васильевич, если вы понимаете, о ком я, той, чью фамилию нежелательно
Старший.
То есть старше.
называть. Да.
Александр Александрович, це типа папа Александра Васильевича.
Вот. І він каже: "Пацани,
Ну, це мій батя, він просто на телевидении працює ведучим.
пацани, зачем вам ті всякі днарські вообще якісь ліги? Я вам сразу присуждаю титул лучшей команды КВН в мире". Вот.
Но ми вирішили доказати наш уровень, і ми скоро будемо виступати 11 лютого в 18:30 в ДК на фестивалі студентської ліги КВН.
Хорошо.
Да.
Прозвучало як реклама.
Ну.
Нас не можна на інтерв'ю.
Нет, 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 яка реклама?
Хорошо, хорошо.
Не реклама.
Ми.
Давайте лучше другий вопрос якийсь.
Просто Сережа эмоционально неустойчив.
Це не реклама, це ми там живемо в ДК.
Хорошо, хлопці, скільки вам років?
Мені 42.
Угу.
42 з половиною. Михайло Афанасьович нас постарше, він все-таки митрополит 80.
14.
Мені 16 лично. Я от в 10, в 11 клас перейшов, вот.
Це наш син.
10 11 вже.
В общем, однажды мені такий друг з Америки по скайпу дзвонить, каже: "Вот, ребята, ребята, ви у нас такі вже популярні, ви хоч приїдете, хоч виступите у нас". А я йому такий кажу: "Может быть, когда-то".
Грає.
На самом деле ми просто устали літати на самолітах. Це так ізматує. Ми 292 дня в году з 365. Високосний год я не считаю, тому що ми ще не виступали в високосному году.
Да.
Ми проводимо в самольоті. Це так утомляє, ви собі навіть представити не можете.
А ще особливо, коли в мене воздушна болезнь, то я вообще.
Ще особливо коли
Просто представте собі частный самоліт чартер,
Просто ДТП.
Були такі случаї,
обриганий з середини.
А ще якщо пенсіонери з тобою летять, кажуть,
що от.
Меня на відео.
уступи місце, уступи в тому самольоті,
Воно ходить з тими
Були такі случаї, що.
задовбав.
яйцями, смердякає!
Да, були такі случаї, що пацани летіли, а я от оставався, їхав там либо на машині, либо на корабліку плив, бо це ужас просто.
Пішком і на велосипеді багато случаїв було.
У нас ще є один.
Кстати, багато хто з читателів вашого журнала питають, чи употребляємо ми наркотики.
Да.
Розкажіть, будь ласка, за наркотики, як ви відноситесь? Да, це дуже гарне питання. Як ви відноситесь до наркотиків?
Дуже, дуже погано.
З уверенностью хочу заявити, що да.
Напряму.
Я не принимаю.
Да, ми не приймаємо наркотики.
Просто ми не хочемо бути неправильно понятими, щоб нас неправильно поняли.
У нас є багато сценок в нашому КВН, на якому ми протестуємо проти наркотиків, корупції.
Да, особенно висміюємо кокаїн.
Да, ви розказуйте, розказуйте.
Вообще, вот наш КВН, він для подростаючого покоління дуже підходить, там багато всякого повчального, там, всякого такого.
Ну.
Вчимо людей, як правильно займатися сексом з дітьми.
Типа раскуренный.
То есть вооружен, значит предупрежден. Чи предупрежден, значит вооружен. Ну, вы поняли.
В яких відносинах ви з Мишляковим?
Ми друзі, звісно, він ще цього не знає, но узнає.
Що ти мямлиш, що ти мямлиш, скажи нормально.
Він отличный человек. Отличный человек. Отличных от нормальных людей. Потому що, ну, мені кажется, що, ну, він слишком багато з себе строїть. Тобто він при пацанах нормальний чувак. Отак, типу, знаєш, без всяких там приколів, високомерия, то все. Нормальний чувак, там, здорово, здорово, пятишки. Ну, ти понял, да?
Мгм.
То есть, а так вот, тільки камера включається, він сразу мы, там, то. То есть,
Начинай.
Хлопці, взагалі таке досить цікаве питання. Як давно ви разом? От, як давно ви знайшли?
Ні,
ви неправильно поняли.
ми просто дружимо.
Ви не подумайте там,
Ми не разом.
Давно.
<laughs> ми просто це гей-істерія сейчас, ну, то есть,
Всі думають, кажуть, там, ребята, які у вас отношения?
о!
Ми такі, о-о-о, чисто ділові, бізнес,
Ля-ля, ля-ля, ви дружите, ви дружите?
Нас, конечно,
бізнес і все.
І все, і вже думають, що гей. Ідеш з другом по городу, нехай даже в фіолетових штанах приталених, да?
за руку тримаєшся.
Вот ці ярлики, от скільки можна, оце предвзятые
Сразу, сразу.
Нас дуже часто звали в Європу, але ми поки
отношения.
Тобто.
що не готові.
Чисто из-за того, що ми геїв, ми гомофоби жорсткі. Вот серйозно, ми настільки гомофоби, що аж жити не хочеться в одному мірі з геями.
Фу, геям фу.
Да. Стоп гей! Стоп гей! Стоп гей! Да.
Хорошо, хлопці.
Будь ласка.
Коли ваш наступний виступ і де ви взагалі будете виступати?
Кроме улицы.
Наш наступний виступ буде 11 лютого в будинку культури об 18:30. Білети по 20 рублів. На фестивалі студентської ліги КВН «Отдыхаем вместе». Так що ви не провороньте цей момент, тому що далі ми будемо виступати в Вашингтоні.
Тому що, якщо ви не прийдете, ви вообще считаєте, ну, що жив, що не жив, це зря просто.
Потратили свою жизнь впустую. Тобто це останній концертний тур прощальний в Хмельницькому.
Ви не знаєте, що теряєте. Ну, ви вже знаєте після цього відео, ну, ви дивіться, не прогавте.